Трошечки огляд Грінвуда 4 не з тої сторони. Зараз приїхали дорогою, якою можна буде робити розвантаження. От з лівої сторони, отам от будуть ворота. От зараз покажемо. Звісно, заїзд тут так собі, але плюс цього заїзду, що він буде постійно доступний, не прив'язаний до будови, і можна буде заїхати і розвантажити, і заїхати на територію. Ну а тепер далі продовжу вже з території. Ну що, вас вітає четвертий Грінвуд. Зараз тут хлопці, зараз віддалю трошечки, щоб вам було ясно видно. Це монолітники доробляють останній поверх. Зараз вам покажу. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ятий поверх під плиту приготували. Тут вже всі плити готові, тут готово до кладки. Четверта секція вже кладка зроблена, ну, зовнішня. Зараз приступлять до п'ятої, шостої. Так, розказуємо, що тут буде. Зараз спробую проскочити цю грязюку і потім вам докладніше розповім. Так, на початку відео я вам розказав, показав, з якої сторони буде заїзд. Можливо, когось це засмутить, але з іншої сторони це нормальний заїзд, де можна буде навіть залишити трошки автомобіль свій, розвантажитись і не користуватись будовою. В чому суть? Тому що з цієї сторони у нас отут буде будуватись підстанція, тут буде реконструюватись цей магазин. Фактично місця для заїзду немає. Повертаємось до першої черги. Перша, друга, третя секція Грінвуда 4. Перша і друга вже завершені по фасадних роботах. Зараз всі акценти на третій секції. Тут, звісно, об'єм залишився невеликий, ну дивіться, тобто фактично тут 30 метрів і поворот на балкон. Давайте обійду навколо неї, вам покажу, що і як. От бачите, зараз третя секція зі сторони доку вже пофарбована, вже нанесено останній шар. Ось з внутрішньої сторони. І невеличка захватка, от чому ми зараз, бачите, отут не доробили, тому що треба було терміново дозалити патіо, розібрали ці рештування. І зараз їх будуть ставити зворотньо, коли засипку зроблять, будуть заново ставити рештування, бо треба було терміново дозалити патіо внизу. Через це трошечки воно так вийшло, що в другій секції ця частинка не дороблена, але вона досить швидко зробиться. І бачите, що по суті виходить, що утеплено фасад десь відсотків на 65 до 70, зроблена тільки одна частинка десь відсотків 15, невеличка, так що вже до готового. А в більшості це утеплення, і зараз будуть затягувати оці дві бригади, що я говорив, десь до 10 людей. Мало того, сам бригадир, кажуть, працює, якраз доробляв тут щось на, господи, на котельній. Тобто працюють вони наскільки можуть по швидкості, бо кількості людей поки що не вистачає. Ну, але все одно Того достатньо. Давайте всередину зайдемо. Зайдемо в другу секцію. Зараз поясню чому. В третій секції у нас під час зливи великої, десь вона була тижні два тому, залило перший поверх. Технічно там була така проблема, її вже прибрали. Залило перший поверх, і там прийшлось заново перебирати підлогу, тобто до гідроізоляції розбирати її. Тобто зараз вони просушили і зараз будуть робити настил. А отут вже по другій секції, вже по факту бачите, що є плитка. Місцями позалишали тільки такі стики. От, давайте піднімусь нагору. Що у нас тут вже радіатори висять, тобто закривають вже під'їзд на ніч. Вже стоять двері. Все підготували під Армстронг, тобто один раз вже пофарбували. До речі, дуже, дуже добре зробили. Так от по рівності, я так дивлюся, досить рівненько. Колір вже, це той колір є, просто одне пофарбування, тому воно виглядає як нібито трошечки, як нібито це штукатурка, насправді це вже все готово. Тобто всередині воно вже на виході, з складних робіт залишається це є благоустрій, і ми його будемо робити якраз від першої секції, і щоб ті ворота, які я вам показував, до них можна буде під'їхати з зовнішньої сторони через док. А потім мапу ми перекладемо, <coughs> як туди заїжджати. Це дуже зручно, тому що виходить, що з однієї сторони ми будуємо, з іншої під'їжджаєте, один з одним не пересікаємось. Так, це невеличка незручність через те, що там трошечки треба буде петлю робити, але краще зробити петлю і спокійно собі під'їхати, запаркуватись, тому що вздовж дороги там і нема місця навіть де паркуватись, поки ми не зробимо нормальне паркування. Ну, перша секція, там навіть рештування немає, там вже все готово, єдине лишається тільки зараз по благоустрою. Що тримало благоустрій? Благоустрій тримало, ну, як завжди, підключення мереж, сусіди, які, ну, як у нас завжди, сюрпризів понакидали нам, треба було їм теж допомогти. Ну, а так, в принципі, благоустрій вже є, він погоджений. Тоді що, ми очікуємо десь на через 2 тижні. Якщо ми зараз прикладемо максимальних зусиль, ми подамося на початок липня, отримаємо сертифікат. По фасаду, то, що ви бачили, що воно трошки не дороблено, я думаю, що він буде максимально дороблений, але це не впливає на здачу в експлуатацію. Тобто на сьогоднішній момент у нас є законна можливість робити навіть це без фасаду. Хоча, я думаю, утеплення фасаду буде 100% готово, можливо, тільки по фінішних шарах, ну, воно трошечки десь буде чогось не вистачати. От я біля третьої секції йду, бачите, вже утеплення тут більшої частини вже зроблено.
Треба просто погода, щоб там пару днів було сухо, щоб ми затягували це клеєм, а потім ще, коли фінішний шар наносили, також щоб встигали. Поки що то є такі плани. По четвертій, п'ятій, шостій секції поки що нічого не буду вам зараз казати, щоб не робити ні надій нікого або навпаки нікого не засмучувати. Давайте ми розберемось зараз з першою чергою четвертого і третього Грінвуду, і потім я вам зроблю детальний план на найближчі рік-півтора, щоб всі розуміли, на коли їм готуватися. Все, це був Грінвуд 4. Всім до побачення.